Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Вчора Counter-Strike святкував свій 26-й день народження. Чесно кажучи, як і минулого року, я знову сподівався, що Valve зробить хоч якесь мінімальне оновлення на цю честь. Але, звісно ж, дарма. Тому просто нагадую вам, що перша публічна бета-версія гри з'явилася 19 червня 1999 року. І з того часу пройшло вже цілих 26 років. Тільки уявіть собі, люди, які народилися з Counter-Strike в один рік, вже закінчили школу, інститут, влаштувалися на роботу, одружилися, у багатьох вже діти є. І весь цей час існував і ще й досі існує наша улюблена гра Counter-Strike. Вітаю всіх, хто став частиною цієї великої спільноти та ще й досі, як і 26 років тому, продовжує грати в КС-очку зі своїми друзями. Ну і як тут не нагадати про нашу Discord-спільноту? Звісно, ви бачите посилання на екрані, долучайтесь до нас, будемо раді. Рівень абсурду починає зашкалювати. Некомерційна організація ESIC, яка виконує роль шерифа в області кіберспорту і, зокрема, має боротись з підставними матчами, відтепер відкрито співпрацюватиме з букмекерською конторою Thunderpick. І це при тому, що до ESIC і так вже дуже давно є величезний перелік питань щодо деяких відверто некомпетентних та дуже підозрілих рішень. Суть цієї співпраці полягає в тому, що Thunderpick начебто буде надавати ESIC дані, необхідні для їх розслідувань. Конфлікт інтересів? Ні, ESIC про таке не чули. Ви що, там же професійні юристи, вони ж <laughs> не звертають увагу на такі дрібниці. Комерційна контора, яка заробляє гроші на рахунках коефіцієнтів, тепер допомагає ловити тих, хто ці коефіцієнти рухає. А юристи з ESIC подивилися на цю лисицю біля курника і кажуть: у нас був чудовий діалог. Безумовно, це найкраща угода, яку коли-небудь укладали юристи. Набагато краще будь-яких угод, які укладались придурками, що були до нас. І мені дуже подобається, як звучить слово Thunderpick. Це чудова букмекерська контора, вона мені дуже подобається. Блін, когось мені це нагадує. Єдине, чим суто в теорії хоча б якось букмекерська контора могла допомогти розслідуванню, це таємно передавати інформацію про підозрілі ставки на великі суми. Але тепер навіть це стало неможливо, адже ESIC повідомили на всю планету про свою співпрацю конкретно з цим букмекером. Звісно, тепер там дійсно не буде підозрілих ставок, бо вони тепер з'являться у інших букмекерів. Але якщо вас раптом спіймають за дупу, то ви вже знаєте, з ким треба домовлятися і де будуть ваші наступні ставки. Коли вже такі справи, то ось вам моя ставка. $100 на те, що Valve, як завжди, ніяк на це не відреагують.
Другий сезон Premier вже добігає кінця. Нагадую, що сама Valve ще до початку цього сезону анонсувала, що він триватиме до кінця мажору в Остіні, а далі має розпочатися вже третій сезон прем'єр режиму. І це насправді дуже гарна новина, тому що початок нового сезону – це чудова нагода для великого оновлення. Я знаю, що Valve не дуже звикли дотримуватися якихось таймінгів, святкових дат тощо, але зараз мова йде не про те, коли буде оновлення, а про те, що воно взагалі буде, і дуже схоже на те, що воно буде відносно великим. Принаймні, як мінімум, новий сезон має принести з собою оновлений маппул, і отут у мене є деякі побоювання, бо для того, щоб додати нову мапу, наприклад, кеш, треба спочатку прибрати якусь мапу. В зоні ризику Train і Anubis, як найменш популярні мапи на мажорі. Та, власне, я буду трохи засмучений, якщо Valve приберуть одну з них. Загалом, на мою думку, прямо зараз в грі чудовий маппул, в якому не треба нічого змінювати. Та якщо вже убирати якусь одну мапу, то я б радше дивився в сторону Mirage і Dust 2, виключно на один сезон, просто щоб трішечки відпочити від них, принаймні на півроку, а в четвертому сезоні знову повернути їх в маппул на радість усієї спільноти. Оце дійсно було б ідеально. NAVI розпускає свій основний склад команди з дисципліни Dota 2. В одному з попередніх випусків я розказував, що академка NAVI змогла кваліфікуватися на International, а основний склад – ні. Так от, ця історія отримала логічне продовження. Тепер основним складом NAVI по Dota 2 стала їх вчорашня академка. Як на мене, чудове рішення, бо я практично завжди за те, щоб давати дорогу молодим. І от скажіть мені, а чому ця історія не може повторитися з їх складом по CS2? Звісно, не настільки радикально, але частково. Та тим не менш, молодіжка вже давно не пасе задніх і демонструє дуже переконливі результати, тож, думаю, там є певний простір для решафлів. І як я вже буквально щойно вам казав, я практично завжди за те, щоб давати дорогу молодим. Розпочалася плей-офф стадія мажору, але, на жаль, через величезну різницю в часових поясах я все ще фізично не встигаю подивитись матчі і дати вам їх оцінку. Зате наш монтажер може показати вам отакі скріншотики. Від себе скажу, що в матчі FURIA проти paiN я надаю перевагу команді FURIA, але в матчі Team Spirit проти MOUZ я, на жаль, більше вірю в перемогу Team Spirit. Але якщо якимось дивом MOUZ все ж таки Виграють, то я точно відкрию за них пляшку пива з фісташками. Зрештою, цей мажор вчергове довів, що трапитись може буквально будь-що. Ну і як логічний підсумок, лише 0,2% пікемів мають шанс на діамант. Не 2, а 0,2. Мені здається, це новий антирекорд. Це суто статистично, серед усіх глядачів, які подивляться це відео, лише двоє все ще <laughs> мають шанс отримати діамантову медаль. Якщо ви мене зараз чуєте, то я безумовно вітаю вас, хоч і абсолютно не розумію логіки ваших передбачень. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, кого з команди NAVI по CS2 ви б залишили, а кого готові поміняти на нового перспективного молодого гравця з академки. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, в основному Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!